Hello. Я стільки разів собі обіцяла, що я не буду дивитися на людей, які на мене странно дивляться, коли я знімаю влоги, але так не виходить. І зараз субота. Яке сьогодні число? Друге?
Так.
2 квітня. Вчора було 1 квітня, мене ніхто не розіграв. <laughs> Так от. І ми зараз...
Знаєш, чим старше стаєш, тим вже це не прикольно.
Та, ну не знаю, все, що сказала Тома, там, наприклад, це в тебе біла спина, або в тебе там коліно замазалося. Я така, ясно. Ми зараз йдемо в Барбареску, ми ж зараз доходимо до нього. Якщо ви можете бачити, воно вон там. А я отут. Не знаю, сьогодні набагато холодніше, ніж було вчора. Наприклад, вчора була нормальна погода, а сьогодні вже не дуже. Ну, але надіємося, що до буквально обіду буде вже все нормально, тому що зараз 11 з чимось. Це може пів дванадцятої. Зараз 11. Ми вирішили дуже рано зустрітися. Ми переходимо дорогу. Переходимо дорогу, переходимо дорогу, переходимо дорогу.
Знаєш, як тільки вони відкрилися, я вже так багато фотографій в Instagram побачила.
Ну, не дуже багато в них, типу, до речі, замість профілю в Instagram в них хештег.
Так.
Да. Ми розмістилися чуть-чуть, і ми сіли біля вікна. Я так хотіла зайняти місце біля вікна, і ми його зайняли. Ура! Що ми поки що взяли? Бо я, наприклад, зранку я наїлась. І я не хочу поки що нічого, але мені здається, я потім захочу. Де воно є?
Я їла на сніданок творог, я вже нічого їсти не хочу.
<laughs> Я на сніданок їла млинці. Лимонад, ананасово-імбирний. Ось він, ми його брали. Я сиджу біля вікна. Мені так подобається тут бірюзовий колір, я не знаю. Тут великий зал дуже. Я хотіла завжди, типу, наступний раз, напевно, що я прийду сюди вечором іменно для того, щоб подивитися, як світяться ці от лампочки. Нам принесли наш лимонад. Не знаю, мені подобається, він прикольний.
Girl, you got the right to remain silent, silent. Anything you say, I'ma use it against you. You got the right to remain silent, silent. We can move this party to my bed if you want to. Girl, you ain't gotta say nothing. I could tell you want it by the look in your eyes. Girl, you ain't gotta say nothing. Just lay back, 'cause tonight I'ma do you right.
Ксенія. Це ж ну що, я не можу. Я хочу дістати ананасик, якщо ви не поняли, що взагалі діється. Вон там він на дні. Блін, ну чому він на дні? Що за... Побєда, я його витягнула. Побєда над ананасиком номер 2. Я стараюся його витягнути. Я просто візьму і зроблю вот так. Тан-тан. Стараюсь його з'їсти, якщо ви бачите. Ми вже вийшли з Барбареску.
І йдемо зараз, нам треба знайти якісь будівлі, тому що Ксенія хоче сфотографувати ніби таку, знаєте, от як руки і карта. Ну, якось має бути прикольно, але нам треба просто знайти такі гарні будівлі, щоб воно виглядало класно. Ксенія в окулярах, Лепс, <laughs> а-ля Лепс style.
Я fashion.
Ми придумали, дуже холодно. Серйозно, якщо вам здається, що отак от сонечко світить і тепло, так не тепло. Взагалі не тепло, дуже холодно, я не знаю. До речі, ви помітили, що зараз ідуть влоги, влоги і ще раз влоги. Я не знаю, з чим це пов'язано.
Можна назвати це тижні влогів. Не тиждень, а тижні.
<laughs> Ні, це не тиждень. А, ну так, тижні, стоп, я не прочула цю шутейку.
Я ж кажу, що я не чула.
А, ну да. Ксенія у нас чуть-чуть лепс. Зовсім чуточку. Ну, не знаю, мені ці окуляри не йдуть. Біда. Ну, менше з тим, ми йдемо по пасту, тому що я хочу поїсти.
Надіюсь, там людей не буде багато, ми сядемо біля вікна.
Да. Надейся и жди, Ксения. Вся жизнь впереди. <laughs>
Я уеду жить у Лондон.
Да, ми такі йдемо, знаєш, співаємо «Я уеду жить в Лондон». І тут я не придумала нічого, ми проходимо, і тут ми так дивимося, магазин написано «У Лондон». Ми такі ммм. Ми сидимо в пасті. І я зараз щось собі візьму, тому що я хочу їсти. І я навіть не знаю, що мені взяти. Зараз я буду думати. Hello. Я взяла тальятеллі з куркою під томатним соусом, бо я вже тут її обрала, і я точно знаю, що воно буде смачне. Ксенія взяла мінестроне і... Що там? І капучино. Я ще от думаю, брати мені каву чи не брати, бо я щось не знаю, наразі щось мені не хочеться кави. Ми тут будемо сидіти до години, десь до години третьої, може 3:30 десь так.
Третій.
Типу, щоб ще мати...
Треба ще піти сфоткати.
А, бо Ксенія ще хоче сфоткати, бо ми зараз не йшли, тому що холодно дуже, не знаю, я замерзла. Бо мама мені казала: Юліана, бери нормально, не знаю, нормальний одяг. Юліана, ні, я не візьму. Нам вже принесли. Ксенія супчик. Моє тальятелі.
Put your hands up, wine girl, drop it down to the floor, now rewind, girl. Put your hands up, wine girl, drop it down to the floor, now rewind, girl. Put your hands up.
Я вже поїла, і Ксенія вже поїла, їй принесли капучино.
I'ma do you right.
Якщо нас видно, то ми вже вийшли з пастафрески. Ідемо зараз Ксенії, треба, щоб нормально була фотка якась. Типу, їй треба з картою. Ми тільки що дивилися ту карту. До речі, я ніколи не дивилась карту, знаєте, от іменно Тернополя, щоб не в телефоні, не десь, а іменно отак от.
Як ми колись казали, що треба купити карту.
Да. Що це за пісня, мені цікаво? Чуєте? Тут, здається, якийсь або флешмоб буде, або щось типу такого. До речі, дуже сонячний день. Так, фотка з картою дан. Якщо комусь цікава локація, то це ми отут от, біля вулиці.
Вулиця, я не бачу, як там пише.
Я теж не бачу, яка це за вулиця, тому що я дивлюсь забагато комп'ютер. Але це біля п'ятої школи. Всі знають, хто в Тернополі є п'яту школу. Так от, я стояла прямо десь отут, як самогубця. <laughs> І дивилась туди. Ми зараз сідаємо на маршрутку, тому що ми ще їдемо в Подоляни.
The right to remain silent, silent. Anything you say, I'ma use it against you. You got the right to remain silent, silent. We can move this party to my bed if you want to. Girl, you ain't gotta say nothing. I could tell you want it by the look in your eyes. Girl, you ain't gotta say nothing. Just lay back,
Ми вже в Подолянах. І зараз доходимо до 7D куб. Там ніби ти заходиш в кабінку, і там фільм, але він типу внизу. І як би там прикольно.
'cause tonight I'ma do you right.
Ми тільки що були на 7D куб. І, до речі, там дуже класно. Наприклад, коли ти заходиш, в мене було таке враження, ніби ти заходиш в коробку.
Просто таку чорну велику коробку, але це дуже прикольно, там дають тобі окуляри, і ти тримаєшся за поручні і дивишся вниз. Тобто, наприклад, ми були на Skyrunners, і ще раніше я була потяг Москва-Київ, так що я раджу вам потяг і раджу вам там, де Skyrunners, тому що там дуже класно, наприклад, коли падає птах, типу, і ти разом з птахом падаєш, це дуже класно, типу, ти так як ніби летиш, і таке враження, ніби ти реально падаєш. У мене було таке відчуття, знаєте, отак от аж я падаю, так що от. Там ще є багато чого такого іменно страшного і ні. Тобто ти відчуваєш і радість, і страх, і взагалі захоплення. Якщо ви ще тут там не були і вагаєтесь іти чи не йти, так що більше йти, ніж не йти, тому що, ну, не знаю, дуже класно, і мені, і Ксенії дуже сподобалось. Юліана радість, Юліана одобряє. <laughs> Так, спробую його відкрити. <laughs> Там воно зав'язано. Так, тут треба розрізати. Або розірвати. В моєму випадку нема вибору. Боже, я думала, я не настільки сильна. Раз. <laughs> Ще раз. О.
Спочатку листівку.
Окей, спочатку листівка. Блін, це так приємно, я не знаю. Дуже класно.
Хочу тебе розчарувати, там ще одна коробочка.
<laughs> Ну да, ну. Тепер, щоб Юліана відкрила всю коробочку, Юліана подре коробочку. І якась дурна, її можна було з цієї сторони відкрити. Я знаю, що це, я знаю, що це, я знаю, що це, я знаю, що це.
Когось буде багато фоток в інстаграмі.
Ура! Да. Тут є ще щось. Та. Є. О! Да! Дуже класно. Ура, у мене тепер буде дуже класна штучка. Ми вже вийшли з Подолян, Сільпо і ойо! Вау, це так прикольно. Так що от, ви побачили, що я робила одної суботи, як я жила одної суботи, і я буду вже помаленьку закінчувати цей влог. Я всіх сильно люблю, так що не забувайте ставити пальці вгору і підписуватись на мій канал, так як це важливо, і ви так не пропустите ні одного ролика, тому що зазвичай там є сповіщення. Зірки не світять без темряви, я вас люблю. Па-па!